Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. І з нами у студії вже сьогоднішній наш експерт Гончарук Віктор. Це колишній фельдшер першого патрульного батальйону 45-го полку оперативного призначення НГУ, а зараз парамедик та інструктор навчального відділу медицини катастроф. Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви до нас доєдналися, тому що, якщо чесно, тема така, що не можемо ми самі ось так, знаєте, мати якийсь авторитет розповідати про цю тему і хочемо поговорити з вами. Але перше питання у нас як у ранкової програми: як зазвичай починається ваш ранок?
Як правило, з кави.
Угу. Чудово. Чудово і лаконічно, так. Чи часто ви от прям з самого раночку вже на роботу їдете, чи, можливо, ви більше так любите в другій частині дня працювати?
Як інструктор в будні дні кожного ранку на роботі, а як парамедик бригади медицини катастроф, тоді мій ранок починається ще раніше, оскільки зміна в 8 ми вже маємо виїхати.
Ого, Віктор, ваш ранок починається приблизно так само, як і наш. І ми хотіли так само запитати, які найпоширеніші помилки люди роблять, намагаючись допомогти, і чому це може бути небезпечно?
Основні акценти, котрі я хотів би проговорити як помилки, це якщо в людини є втрата свідомості або судоми, не пхати нічого до рота, не травмувати зуби, не наражатися на свій ризик. Друге, це таблетки та вода незнайомим особам. При наданні допомоги незнайомій особі це викликає потім доволі багато проблем. І третя часта проблема – це проведення компресії грудної клітки там, де це не потрібно. І про це, так думаю, ми з вами детальніше ще поговоримо.
Угу. От дивіться, от я зараз бачу, що людина потребує допомоги, але не знає, як діяти. От часто люди бояться нашкодити ще більше і просто стоять бездіяльні. От як розпізнати, що потерпілому справді потрібна допомога, і які такі червоні прапорці сигналізують про те, що от не можна гаяти ні хвилини?
До основних червоних прапорців, котрі становлять ризики для життя, ми будемо відносити в першу чергу наявність активної кровотечі, відсутність у постраждалого свідомості або її порушення, і порушення або відсутність дихання. Ці речі точно потребують втручання на вже. Все решта простіше.
Угу. Вікторе, скажіть, будь ласка, багато хто боїться крові, а крім того, ще й неправильно зупинити кровотечу. Ви якраз говорили про це. І які найчастіші міфи є щодо саме кровотечі? Розкажіть, наприклад, один простий, але ефективний засіб зупинки, який може врятувати життя.
Ну, по-перше, далеко не всі кровотечі становлять загрозу життю. Є визначення критичних і некритичних кровотеч. Друге питання з приводу того, що люди її бояться. Щоб її не боятися, треба бути до неї готовим. Для цього, як мінімум, можна подбати про засоби індивідуального захисту, тобто мати ті самі рукавички, щоб не боятися контактувати з кров'ю. Окрім того, дуже непогані є курси по контролю критичних кровотеч, котрим за один день можна, пройшовши недовгий курс, навчитися і точно знати, що ти до цього готовий. З приводу методів зупинки кровотечі, насправді існують основних три методи зупинки критичних кровотеч. Це є пальцеве притиснення, накладання джгута, якщо кровотеча з кінцівок, і проведення тампонування рани, якщо це кровотеча не з кінцівок. І їх всі якраз вивчають на курсах по контролю критичних кровотеч, в тому числі в нашому центрі.
Дуже дякуємо за відповідь. От, Вікторе, хотіла трошечки, знаєте, повернутися до такої бази. На вашу думку, от ви самі проводите навчання. От якщо я людина, от знаєте, з нульовим рівнем, ну от взагалі нічого не вмію, на вашу думку, які основні скіли потрібно мати під час надання першої допомоги? Тобто ми вже поговорили про вміння зупиняти кровотечу трьома способами, так, розрізняти, чи критична кровотеча, чи ні. Що ще?
А розпізнавати рівень свідомості нашого постраждалого, правильно до нього звернутися, щоб зрозуміти, свідомий він чи несвідомий, чи є там порушення свідомості. І навчитися розкривати дихальні шляхи та оцінювати наявність дихання. Це критичні речі, котрі точно мав би знати, вміти кожен пересічний громадянин.
А от якщо говорити, наприклад, про зупинку серця, ми якраз сьогодні з Кирилом говорили, знаєте, про, не знаю, чи міф, чи правду, а це під Stayin' Alive, коли там робиш масаж серця, чи потрібно це вміти от пересічному громадянину, чи все-таки це вже, ну, от, більше така царина професійних медиків?
А насправді тут питання доволі цікаве, воно юридично навіть у нас зарегламентоване. Існує така річ, як 441 наказ Міністерства охорони здоров'я, котрим затверджено порядки надання домедичної допомоги. І там передбачено, що люба посадова особа, тобто люба людина, котра працює на роботі, а окрім того, люба особа, котра має водійське посвідчення, зобов'язані знати, вміти і надавати домедичну допомогу. А і як саме, там розписано. Насправді доволі простий наказ, котрий дуже гарно регламентує. Якщо хтось хоче ознайомитися, можна завжди підчитати. Там небагато і лаконічно.
Дуже дякую вам, Вікторе. Зараз ми більше говорили про те, як надавати допомогу людині, яка поруч з нами, але, наприклад, кожен з нас може опинитися в ситуації, коли поруч немає нікого і треба допомогти самому собі. І які прості прийоми самодопомоги існують, розкажіть про це, будь ласка. Можливо, трошки розкажіть про прийом Геймліха.
Власне, прийомів самодопомоги існує доволі багато, все буде залежати від того, який невідкладний стан розвивається. Якщо ми хочемо говорити більше про прийом Геймліха, тобто обструкцію дихальних шляхів стороннім тілом, по-простому, по-народному удавлення. А удавлення поділяється на повне і неповне. Неповне – поперхнувся, подавився. Коли стороннє тіло знаходиться в дихальних шляхах, але людина ще кашляє. В такому випадку точно не потрібно трусити, бити або піднімати кінцівки. Потрібно людину нахилити під кутом 30 градусів і кашляти, щоб стороннє тіло могло вийти природнім шляхом. Це може і людина сама собі зробити. А при цьому обструкція стороннім тілом буває і повна. Тобто, коли дихальні шляхи перекриті і людина вже не дихає. А говорити про те, що якісно, ефективно в такому стані можна допомогти самому собі, ну, доволі складно, тому що цей стан передбачає, що надати допомогу комусь є складно, не те, що самому собі. Однозначних рекомендацій той самий 441 наказ з приводу допомоги самому собі не містить, а ми маємо на щось спиратися.
А ось можете ще трошечки підказати в контексті самодопомоги, якщо ми говоримо про те, що ще потрібно вміти, щоб допомогти собі, умовно кажучи, чи можна собі самому накласти джгут, і що ще можна зробити самому собі, ну і що в контексті самодопомоги треба вміти?
Точно треба вміти зупиняти кровотечі, як пальцевим притисненням, так і накладанням джгута. Точно треба вміти розрізняти і визначати рівень свідомості, і відповідно розуміти, що людина без свідомості лежить на рівній твердій поверхні, в неї закриваються дихальні шляхи. Щоб цього не відбувалося, людину потрібно переводити в стабільне бічне положення. Отже, якщо людина свідомість, логічно буде лягти на бік, для того, щоб як мінімум забезпечити собі прохідність дихальних шляхів. Це з таких базових речей.
Вікторе, скажіть, будь ласка, мені здається, 90% людей при собі зазвичай мають пластир і бинт, і, напевно, що все. І скажіть, будь ласка, чи цього достатньо, і, можливо, які предмети чи медикаменти варто завжди мати з собою під рукою і чому? Або навпаки, що зазвичай кладуть, але використовують їх не так часто.
Насправді тут також все зарегламентовано чинним законодавством. Логічно з собою мати аптечку АМА-1, котра входить в нормальну комплектацію автомобіля, і вона в себе насправді включає не так багато речей. Туди входять бинт, кровоспинний джгут, туди точно входять рукавички і клапан-масочка для власної безпеки, і не так багато медикаментів. З медикаментів туди обов'язково входить ацетилсаліцилова кислота на випадок підозри інфаркту, і туди точно входить епіпен на випадок підозри анафілактичної реакції.
З приводу того, що потрібно мати для себе, логічно, що якщо людина має ті чи інші хронічні захворювання, щоб людина мала з собою свої медикаменти. Оскільки ми вже доволі таки тривалий час знаходимося у стані війни, а війна – це <laughs> травматична епідемія, логічно мати з собою або знати, де взяти джгут і перев'язувальні матеріали, оскільки ніхто не знає, хто і коли може стати травмованим. А це буде рятувати життя. З приводу медикаментів, насправді це складне питання, оскільки давати медикаменти незнайомим нам особам, ми ніколи не знаємо, чи мають вони алергічні реакції, чи ні. Окрім того, ми не можемо передбачити, що ця людина вживала до того, і більшість пересічних громадян не є медиками, щоб розібратися в цьому питанні. Тому медикаменти незнайомим особам 441 наказ чітко регламентує тільки ацетилсаліцилову кислоту при інфаркті, підозрі на інфаркт, і наявність епіпену, його введення при підозрі на анафілаксію. Інших медикаментів він не передбачає.
Дуже дякую за відповідь. От, хотіла маленьке уточнююче запитання. Пам'ятаєте, ви говорили про епілептичні напади? Дуже часто в фільмах це показують, там, де, наприклад, там ложкою намагаються там язик витягнути.
Так.
Ну і завжди кажуть, поверніть на бік, витягніть язик. Так? А ви казали перед цим, що нічого не потрібно взагалі, та, там, от, чіпати людину, нічого сувати її в рот. От, чи можете підказати, можливо, стосовно цього, і які ще є поширені міфи, які пішли з фільмів, які є небезпечними?
Ну, найперше, я вам все ж таки дам відповідь за судоми. Дивіться, поки відбувається епілептичний приступ, тобто клонікотонічні судоми, в людини хаотично скорочуються всі м'язи в організмі. Щелепа, нижня щелепа, у нас кріпиться на м'язах. М'язи мімічні скорочуються, вона рухається. Тому може відбуватися прикушення язика, звідси може братися кров в ротовій порожнині. Окрім того, язик – це м'яз, він також рухається. Він взбиває слину довкола себе у піну під час судом, звідти береться піна. Якщо він прикушений, то кривава піна. Сама по собі піна загрози ніякої в цей момент не становить, адже допоки в людини триває судомний приступ, людина не дихає. Дихання – це також робота м'язів, вони хаотично скорочуються, дихання в цей момент немає. Отже, поки в людини відбувається судоми, та піна ніяким чином не загрожує. А є навпаки загроза того, що людина може травмуватися, наприклад, просто травмувати голову. Логічним є, поки тривають судоми, притримати голову, щоб він просто не вдарився, не побився той постраждалий. При цьому намагатися вводити щось в ротову порожнину, пам'ятаємо, при судомах м'язи рухаються хаотично. А відповідно все, що ми будемо запихати в ротову порожнину, буде прикушуватися. Ну, як мінімум, ми можемо травмувати його зуби. Як максимум, ми можемо лишитися без пальців, якщо туди запхати.
Тому нічого в ротову порожнину, поки відбувається судоми, вводити не потрібно. Але судоми не тривають вічно. Поки людина судомить, вона не дихає. Кисень закінчується, судоми припиняються. Людина розслабляється. Вона знаходиться в лежачому положенні із розслабленими м'язами без свідомості і може просто задихнутися, тому що в неї перекриваються дихальні шляхи. Отже, коли судоми минулися, людину необхідно перевести в стабільне бічне положення на боці. Знову ж таки, практику цього бажано відпрацьовувати на курсах, щоб вміти це робити безпечно і зручно як для себе, так і для постраждалого.
Вікторе, дякую вам, насправді ви даєте дуже багато таких професійних порад. І, можливо, якщо от, ну, для себе особливо я запам'ятав 441 наказ, обов'язково його прочитаю. Але чи можете ви дати таку одну головну пораду, яка має бути завжди в голові в людини, яка хоче допомогти?
Я їх дам дві. Перша – старатися не нашкодити, перш ніж щось робити, думати, чи це потрібно. Друге питання – пам'ятати, що прості речі рятують життя. Просте пальцеве притиснення зупинить кровотечу. Простий поворот на бік забезпечить прохідність дихальних шляхів. Тут немає дуже складних речей, просто в них для себе бажано розібратися.
Дуже дякуємо за ось такі от короткі, але дуже влучні відповіді. От наостанок ваше побажання нашим слухачам. Чому важливо знати основи першої допомоги? І от що може бути таким першим кроком до цих знань вже сьогодні?
Першим кроком до цих знань може бути ознайомитися, перечитати порядки надання домедичної допомоги. А другим кроком зразу визначу відпрацювати це на практиці для того, щоб спробувати. Адже людина в будь-якій стресовій ситуації завжди спускається з рівня своїх знань на рівень своїх вмінь. Те, що відпрацював, точно повториш, а те, що тільки читав, забудеться.
Дуже дякуємо вам, Вікторе, за ці цікаві розмови. Бажаємо вам справді успішних курсів. Дякуємо вам за ваші знання і дякуємо вам, що приділили час для того, щоб трошки просвітити нас і наших слухачів.
Дуже дякуємо вам, бажаємо гарного дня і дуже дякуємо за те, що рятуєте життя і продовжуєте це робити.
Дякую вам за актуалізацію цієї теми. Було дуже корисно і цікаво поспілкуватися. Сподіваюся, це все ж таки допоможе комусь розібратися в цьому питанні. Дякую вам.
Дякуємо, до наступної зустрічі.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.